Сина і Святого Духа. Возлюблені во Христі, сьогоднішній недільний день я би хотів вашу увагу на проповіді звернути на апостольське читання, яке сьогодні читалося за Божественною літургією, а саме послання апостола Павла, друге до Коринфян, де, зокрема, він говорить наступні слова. Яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся в них, і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Зупинимось на цьому місці. Взагалі в апостолів, у апостольських посланнях можна дуже багато почерпнути саме, скажімо, такого життєвого для, для нашого з вами духовного життя. Так от, апостол Павел, він хотів, щоб ті народи, які перші прийняли християнство, які прийняли світло віри Христової, не жили подвійним життям. Сучасний світ, зокрема, в принципі, як і тоді, але тепер це ще більш яскраво, оскільки це навіть у деякій мірі на законодавчому рівні формується так, щоб релігію взагалі, ну зараз ми говоримо про християнство, про православ'я, максимально відокремити від світського життя. Для цього навіть у науці існує термін секуляризація. Цей термін він був придуманий англійським вченим ще в дев'ятнадцятому столітті, який, зокрема, і був богоборець. І хотів максимально, щоб релігія відійшла від реального життя людства. І тепер так само, тепер так само тенденції, просто, можливо, під іншим соусом, можливо, під якимись іншими лозунгами чи ідеологіями гуманізму і тому подібне. І, знаєте, прискорбно так, прискорбно, тому що це такий, таким тонким, лукавим методом викорінюється християнство взагалі. І тому не дивно нам чути недавно слова голови католиків усього світу, який сказав, що всі релігії світу ведуть до Бога. Представляєте? От це заявляє лідер найбільшої християнської конфесії у світі.
Тоді ми задаємо риторичне питання йому же. А тоді як бути словами, які сказав Господь у Євангелії, що я єсть істина і путь, і лише мною, хто увійде, той спасеться. Хіба може у нас бути один Бог із тими деномінаціями, які взагалі не признають Христа як Бога, Трійцю, для яких взагалі Бог – це як буддизм, узяти, наприклад, у них не взагалі поняття Бога не таке, як у християн. Зараз не на тому часі, не хочу нікого критикувати, просто дух апостольський і дух Євангелія, він взагалі не приймає такі заяви. І, зокрема, цей апостольський уривок і про це. Апостол каже, яка сумісність храма Божого з ідолами. Він дає чітко поняти, що плоди диявольські, ідолопоклонство, язичество, богоборчество, воно ніяк не може вміститися в християнство. Ніяк. Тому ті, які були просвіщені, які хрещені, які вразумилися світом істини, вони не можуть так поступати, бо інакше вони не будуть служителями Бога. В іншому місці Євангелії Господь каже, тоді будете моїми учениками, якщо будете виконувати заповіді і любити один одного. Якщо ми цього не робимо, тобто не може бути двойної позиції. І от з чого я почав, про секуляризацію. У чому її опасність? Не в тому, що ми проти законів, які там держава встановлює для регулювання суспільного життя. Ні. А в тому, що церква, цей секуляризм каже, церква це собі, вони собі найся там молять, у них це їхні традиції, але життя реальне, воно є життя реальне. І тому, якщо хочете, і статті в законі ся придумовують, що не можеш сказати погане про іншу релігію, бо ти зразу попадаєш під статтю, під закон. Це теж корінь цього, теж береться із ідеології секуля... якраз цієї секуляризації. І неодноразово християни і проповідники християнські кажуть, ми нікого особисто не ображаємо у тій чи іншій релігії, тому що це теж образ і подобіє Боже, навіть якщо воно не вірить у Христа і не пізнало світ істини євангельської. Але ми у захист своєї віри можемо сказати, про іншу конфесію то, що, ми, що не сумісно з християнством. І тому ми, ми, ми говоримо, но особисто нікого ми не ображаємо. Тому що ми розуміємо, що ця, цю людину буде судити Бог по її вчинкам. І це є важливо поняти навіть у світі цього апостольського уривка. Да, ми не будемо спілкуватися з тими людьми і не мати спільних справ, які ломом і болгаркою захоплюють наші храми. Ми їм єдиного бажаємо покаяння і просвіщення світом Євангелія, бо вони сліпі, на жаль. Вони думають, що тим самим, захвативши чуже, зробивши розбій і зло, порушивши основні заповіді закону Божого, ми, вони думають, що вони тим самим служать Богу чи своєму народу. Це все самообман. Ні в кого ведь зараз, браття і сестри, не постає питання у тому, що на нас напала інша держава, агресор, і нищить наші місця, вбиває наших найкращих синів. Всі розуміють, що це є зло згідно закону Божого, бо ти вбиваєш, ти захоплюєш то, що тобі не належить. Так, так само у церковному житті, коли йдуть і захватують храм нашої Української православної церкви, це теж зло, тому що це теж громадяни України. Вони так само старалися, будували, останню, останні сили знаходили для того, щоб відбудувати. А ти приходиш як розбойник, не як брат во Христі, а як розбойник і забираєш чуже, то, що тобі не належить. Ведь інший приклад приведу, більш такий вразумлений. Да? Ми можемо дружити з сім'ями, але коли друг сім'ї йде і вводить жінку від друга, то він, ми не можемо з цим змирити, це є зло проти нашої сім'ї. І ми кажемо, нам з такими людьми не по путі. Ми не можемо з ними змиритися. Да, ми їм бажаємо теж покаяння у світлі любві Христової. Но на даний момент прекращаємо з ними всяке спілкування. Не хочемо з ними мати нічого спільного, оскільки це є наша відповідь для укрощення цього зла, яке вони нанесли нашій сім'ї. Так от, так само Господь і через апостола говорить, щоб і християни так жили. Да, ми поважаємо тих людей, які не так думають, як ми, як образ Божий. Ми не маємо права їх, ми не маємо їх ненавидіти по Євангелію, по, по диявольськи, але ми не маємо з ними нічого спільного.
Ми не можемо з ними спільно дружити, тому що вони не так думають у основних світоглядних питаннях. Для них зблудити – це як семічки. І скажіть мені, якщо навіть благочестивий християнин почне дружити з такою компанією, рано чи пізно він теж стане таким же. Якщо ти попав у компанію чи на роботу, де всі крадуть, рано чи пізно система тебе зламає. Тому що наша природа людська немічна. І то, що ти вважав колись неприпустимим, стане таким, що ти будеш рахувати, що це є норма. Ну, як люди кажуть, усі крадуть, і я мушу брати. Це так, як говорять священникові на сповіді у своє оправдання. І це трагедія, і це то, що сьогодні апостол вимагає від нас, що вийдіть з середовища їхнього, відділіться, говорить Господь, і не доторкайтеся до нечистого, і я прийму вас. Ви храм Бога живого. Як нам зрозуміти ці слова? І тут апостол трохи привідкриває, про що мав Господь. Він приводить цитату із книги Левіт, де Господь для, у старозавітній церкві сказав іудеям, що оселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Старозавітня церква ці слова, зокрема, розуміла зовнішньо, оскільки побудована була скинія, перший храм старозавітній, де було все устроєно по закону, і саме юдеї ці слова розуміли про скинію, про зовнішній храм. І так і було. Господь, куди іудейський народ йшов, переходив, він з собою скинію, вона була переносний храм, він цей храм переносили, і він був, вони вірили щиро, що Бог з ними саме живе в цьому храмі. Це був старозавітній прообраз, якщо хочете, вже Нового Завіта. Для нас уже не стіни храма такі важливі у Новому Завіті. Для нас, каже апостол, ви, тобто ми, народ Божий, ми храм Бога живого. Де би людина не жила, чи на якомусь острові, де храмом є шалаш, чи це може бути взагалі без храма. Тому що були й такі часи в християнстві, і думаю, ще будуть такі часи, коли реально не буде вже зовнішніх храмів, будуть люди молитися і по домівках, і у щелях, у піщерах, тому що християнство буде гониме, воно вже гониме, найбільш гониме у світі з усіх релігій. І храм Божий ми створюємо народ. Ми будемо ми є храмом Божим, тому що благодать, яка присутня У, на кожній людині їй дається в хрещенні. Це є присутність Бога в людині, якщо хочете. Дається у таїнстві причастя, коли ми освящаємося. Да, храм – це місто, де людина освящається, де особлива є можливість прийняти благодать у таїнствах, прийняти самого Бога. Но благодать та, яка в нас є, і з якою ми живемо, якою Господь нас підтримує нашу життєдіяльність, вона теж є образ, вона теж є храмом. Тому ми навіть коли святимо домівки людям, то ми кажемо, від сьогодні ваша хата свята. Но вона свята до того моменту, поки ви своїми гріхами не виженете звідси цю благодать. Тобто людина, яка не жиє по заповідях, вона не є храмом Божим, і вона виганяє благодать Святого Духа із свого, із свого нутра. Не доторкайтесь до нечистого, і прийму вас, і буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. Господь нам дарує синовство, якщо ми будемо Його, Йому вірні, браті і сестри. Якщо ми, для нас пріоритетом у, жиз-, у житті буде не зовнішні речі, не просто скинія, як це було в Старому Завіті, а юдеї, в чому Господь і облічав їх у лукавстві, у подвійному житті, що да, вони шанували храм Божий, но життя їхнє було далеко від того, як закон приписував. І це саме опасності для нас, християн, жити тим подвійним життям, лише зовні. Зовні ми благочестиві, зовні ми виконуємо всі предписання церкви, а внутрі у нас повно лукавства і невідповідності християнству. І Господь, якщо ми з цим будемо боротися, якщо ми будемо старатися все ж таки жити по заповіді, виконувати Його заповіді, то Він нас усиновлює, представляєте? Ми будемо Його синами і дочками. І маючи такі обітниці, закінчую проповідь словами апостола: «І очистимо себе від усякої скверни плоті і духа, здійснюючи святиню в страсі Божому. Амінь».